Привіт, знайомтесь, це Окса. Ми забрали її з притулку у домівці врятованих тварин. Зараз я покажу, як ми будемо чистити їй зуби. Та рибка. Купила набір за 205 гривень. У комплекті йде зубна паста зі смаком м'яти, дві отаких зубних щітки на пальчики, типу отак от одягати і чистити зуби собаці. І отака щітка з меншою і більшою частиною. Ми ще ніколи не чистили зуби, тому зараз я покажу вам, як це буде происходити. Оксі вже лежить, засипає, в неї був тяжкий робочий день. Да? Скажи, працювала. М'ята дуже сильно м'ята. Зубна паста дуже гарно пахне. Я спочатку попробую нанести трошки, подивлюсь на її реакцію. Так, Окса, відкривай щелепу. Ні, ну я ж не буду нічого витаскувати в тебе. Давай. Ага, бачите, як треба відкрити її рота? Оксічка. Заюшка. Можна попробувати просто, типу, чистити клички. Ой, ну Оксі. Вона взагалі заснула. Беремо отак от і чистимо клики. Пробуємо. Да? Оксі, ти спиш вже? Ти вже спиш. Спробуємо також чистити цією щіткою, але більш меншою. Оксі. Я тобі зараз щелепу просто почищу, не розумієш? Давай хоча б кличок. От бачите, отут ховається зубний камінь найбільше у собак. Обов'язково треба прочищувати не тільки от. А, не видно, я рукою закрила. Отут. Зараз я постараюся якось подвинути. Отак. От, бачите, отут найбільше ховається зубний камінь.
Тому взагалі бажано привчати з щенячества, коли у вас ще цуцик. У мене Оксі вже 1,5 роки, звісно, вона в такому стані, що її вже, можливо, і не впривчиш толком, але намагаємось якось справляти цю ситуацію, бо в майбутньому це може рятувати. Оп. Зубна паста, до речі, їстівна, тобто, коли ви чистите зуби собаці, ви не просто чистите їх, там, наприклад, тут як людині, ви їх чистите, і собака, в разі чого, потім цю пасту просто злиже. Наприклад, якщо це людська, то її треба буде прополаскувати, і для собак це погано. Оксі, ну ти заснула і закрила щелепу. Що я буду робити? Ти будеш повертатись? Чи ти заснула вже остаточно? Ох. Так, зайка. О, тут вже зубний камінь страшний. Ще чистити зуби собаці — це не просто щоб вони були білі. Це для того, аби ще в собаки, наприклад, не пахло з рота. Неприємно. Та Оксічка, Оксічка. Оксанко. Оксанко. Прокидайся давай. Ой-ой-ой. Рибка. Я ж не відкрию тобі щелепу, зараз ти мене у вісні будеш кусати. Ну. Ага, опа. Ага, не бійся. Оксі, не бійся. Такими трошки балансуючими рухами залазимо. Я не знаю, як там видно щось чи ні. Не видно. Опа, все, ти прокинулась? Де? Ти прокинулась? Оксі. В нашому випадку ще треба чистити отут от гарно. Ні, в інших випадках теж. Бачите, отут саме прочищати. Оксік. Оксік. Оксюлька. Хто там ходить? Це вже відключається потихеньку, так?
Так, Окса, ну давай, мені треба якось чистити зуби. <laughs> Бачите, собака вже в такому состоянні, що їй вже настільки все одно, що з нею там роблять, які маніпуляції. Тому, ну, типу, якщо собака прокидається, будьте потім обережні. Не забуваємо повторно наносити пасту на зуби. Ой, ну, на щітку. Якщо б ми, наприклад, чистили отам от задню частину отут, вже отакою напальчником, звісно, це було гарно, але, ну, якби, дістаньте зараз. Ну, ще собака може зреагувати не дуже гарно і відкусити ваш палець. <laughs> Ні, це, звісно, ну, міф такий, але може і не міф. Коротше, будьте обережні в разі чого. Ну, тобто зубний камінь, його треба, якщо вже є зубний камінь, його ви вже маєте відчищати у ветеринара при анестезії. Ось. Але, ну, взагалі, аби цей камінь не утворювався, зуби собаці треба чистити регулярно, тобто 2-3 рази на тиждень. Ось. І аби в собаки знову ж пахло гарно. А бачите, кровить десна. До такого не доводимо. Та, Окса. Розкажу ще детальніше, ця частина це для зубів, які задні, які великі, оці великі. Ось. А ця маленька, вона для того, щоб чистити, наприклад, передні менші. Ось. І оця, наприклад, вона більш м'якенька, в неї немає цих ворсинок, як, наприклад, в цієї, і нею зручно прочищати саме камінь. Ну, як по мені, точно того всього я не знаю. І така сама є друга. Але це вже саме щіточка. Ну, щіточкою можна прочищати зуби взагалі, або таким. Таке можна теж прочищати. Тільки одягаємо на палець, не забуваємо.
Воно не буде в разі чого в десни як то сказати, повреждень. Ці зуби треба чистити, і все буде гаразд. Але повторюю знов, якщо в собаки вже все зовсім погано з тим, то треба звертатись до ветеринара і треба під наркозом вдаляти цей камінь. Всім дякую за перегляд. Всім на добраніч <laughs> від Окси, так? Бо вона вже засипає. Да, Окса. Скажи, мені все равно, робіть зі мною, що хочете.